Так, шановне панство, всіх вітаю. От що роблять чоловіки, коли у них починається типова криза середнього віку? Вони купують собі автомобілі і ще щось. От. <laughs> Що робиться, коли у середньостатистичного техно, прости господи, блогера стається криза середнього віку? Він купує собі топовий 775 з башенкою за 750 гривень. Навіть кришечка є. Фух, все, біжу додому. Зараз будемо дивитись, що там.
Всіх вітаю, шановне панство! Перш ніж повноцінно перейти до відео, хотів би подякувати анонімному арабському шейху, який задонатив мені 100 гривень. Це мій перший в житті донат, і мені би хотілося знати ім'я свого благодійника, однак він забажав лишитись інкогніто. Ну, нічого. Знай, друже, ти найкращий. Дякую тобі. Ти зробив мій день. Так от, пройшло уже чимало часу після покупки цього комплекту. Я встиг трохи охолонути, ейфорія пройшла. Але прийшло усвідомлення, на хіба я це взагалі купив? І що мені з цим робити? Навіть з яким-небудь потужним корквадом цей 775 на DDR2 особливої промислової чи грошової цінності немає. А заплатив я за це немало, 750 гривень на секундочку. Ну, хоча б естетична цінність у всього цього діла присутня. Хоча це такий собі плюс. Так от, чим же таким красивим і неймовірним я вас тут дражню весь цей час? А це Asus Republic of Gamers Maximus Formula. Як на мене, Asus завжди славились своїми ігровими рішеннями у топовому компонентному і візуальному виконанні. Сам зараз використовую в якості основного комп'ютер на базі Asus P8 P67 Pro. Так, я досі сиджу на 1155 сокеті за i5 2500K, але зараз не про те. Що ж там наша Maximus Formula? Потрапила вона до нас прямо десь так із 2008 року. В її основі лежить гоночний чіпсет X38. Доволі непоганий на свій час. Підтримує як DDR2, так і DDR3 пам'ять, PCI Express 16X в режимі 2.0, але й має пару нюансів, як от, наприклад, відсутність підтримки вбудованої графіки. Немаленький такий TDP, що дорівнює 26,5 Вт, і підтримку до 8 ГБ оперативної пам'яті. Останній я би навіть і нюансом чи мінусом не назвав, не думаю, що багато кому в роки актуальності потрібен був 775 сокет із 16 гігами оперативки.
Заявлена підтримка дуже широкого кола процесорів. Від Pentium D до Core Quad і Core Extreme. Що не менш важливо, підтримуються і 45-нанометрові процесори. Стосовно оперативної пам'яті, у нашому випадку, як я вже і говорив, це DDR2, яка в режимі лютого оверклокінгу може гнатись до 1200 МГц. Ах, що уже, в принципі, можна назвати таким собі мінімальним рівнем DDR3 пам'яті. Однак спробуйте знайти зараз DDR2 пам'ять ігрову 8-гіговим комплектом, яка би ще й гналась до такого рівня. Ні, ви то знайдете, але ціна там, скоріш за все, вас неприємно здивує. 4 слота під плашки пам'яті, 2 слота PCI Express 16X, є підтримка Crossfire, якщо не помиляюсь, 3 слота PCI Express X1 та 2 звичайних PCI-них слота. Про таку банальщину, як порти SATA, IDE, флопі та тому подібне, навіть говорити не хочу. Давайте про якісь цікаві і ключові особливості. Наприклад, аж 2 гігабітних LAN-порти і кнопка скидання біоса прямо на задній панелі. Дуже зручно. А на самій платі кнопки ввімкнення, перезавантаження та джампер для скидання біосу. Так, навіть сама Asus натякає, що BIOS ви тут будете скидати дуже часто. Особливим був і комплект, якого у мене, на жаль, немає. До нього входила звукова карта Suprim FX2, турбінний вентилятор, LCD-посткодер, для нього і окремий конектор на платі є. Та навіть, ви от почекайте, почекайте, ви от присядьте, ви лише вдумайтесь. В комплекті з материнкою йшов диск із грою «Сталкер. Тінь Чорнобиля». Asus була одним із спонсорів, якщо що, так що могла собі дозволити. Фух. Тепер давайте розглянемо нашу материнку більш прискіпливо. Відразу закрадаються нехороші здогадки, ніби нею грали у футбол. Бачите ось ці ось гнуті ребра на радіаторах? Ах, в якому стані була башта, взагалі страшно говорити. Як міг я її вправив за кадром. Ай, навіть термотрубки не пошкодив, ніби як. Побачимо. А зараз пропоную скрутити трохи кольорових металів з плати і глянути, що ж під ними.
От. Я то, звісно, великий молодець, все зняв, потім ще й прочистив та продув. Але ж термопрокладок то у мене немає, тому довелось дуже акуратно протерти старі термопрокладки з допомогою спирту і скрутити все це діло назад. Так, розумію, фігню зробив, але поки не планую ставити на цій материнці оверклокерські рекорди, ну то виходить, що і зайві розхідні матеріали купувати не треба. Та й взагалі ця материнка, скоріш за все, просто стане на поличку і буде радувати мої очі.
Так, а хто ж тут у нас так успішно видає себе за процесор? І це Celeron. Ага. Ну, у мене тут є дещо краще. Так, у мене є і Core Quad 6600, але він зараз стоїть в іншому системнику. Та й взагалі проблема дещо в іншому. У мене немає нормальної оперативної пам'яті. Мій максимум ось такі планки по 2 ГБ кожна. Так, і, чесно кажучи, така башта для такого процесора якась нібито й занадто жирна. Однак мені її все одно дівати нікуди. Кріплення під неї для 11 50-х сокетів навряд чи зараз знайдеш, та й трохи вона пом'ята, тому хай лишається тут. Відразу говорю, ніяких тестів сьогодні не буде. Я навіть накопичувач не підключав. Головна ціль на даний момент просто увімкнути, подивитись, чи працює воно взагалі, і, можливо, трохи поганяти BIOS. Розгони, тести, перевірку в іграх відкладемо до кращих часів. Може, мені таки вдасться знайти і кращу пам'ять, і цікавіший процесор. Отож, момент істини. Перше включення.
Так, <laughs> ну що ж, все як я люблю. Зйомка з рук на килимку. От таке щось нахамаркано, купа дротів, блок живлення на 450 Вт, якийсь там Real Power. Ну, жарти жартами, але ніби непоганий. Хоча доп. Живлення тільки шестипінове, на процесор тільки 4 пін, ну нічого, має стартанути, ніби як. І от моніторчик. Ну що ж, давайте спробуємо увімкнути це все діло. Може, не пихоне. Уже добре. Ой, підсвіточка клавіш взагалі шикарна.
Так, стоп. Так, окей, не виключено, що просто вийшла з ладу кнопка. Давайте, де тут у нас Power SV, замкнемо. І воно живе! Ха! Круто. Ха-ха. Так, ні клавіатури, нічого у нас не підключено, навіть в BIOS зайти не можемо. Так, значить, поставив телефон на свій малий кривий косий штатив. Підключив клавіатуру. Зараз подивимось, чи хоч працює клавіша Reset на платі. І ні, блін, ні одна клавіша на платі не працює. Цікаво, може їх можна розібрати, почистити. Що взагалі з ними не так? Клавіатура довго ініціюється. О, а ось і BIOS. Так, товариш. Ну, я <laughs> вимушений тебе розчарувати. Зараз не 2002 рік. Так, 6 портів SATA, звісно ж, нічого немає. Так, давайте системну інформацію подивимось, що вона нам скаже. Так, версія BIOS за 2009 рік. Цілком можливо, що ще є якісь оновлення. Потрібно буде пошукати і прошити тут BIOS. От 3 ГГц, Core 2 Duo, E8400, 4 ГБ пам'яті. Все прекрасно розпізналось, все чудово працює. Так, от у нас меню для розгону. Скільки всього. Так, а що у нас тут? Ух ти, L2 кеш 6 МБ. Непогано. О, давайте подивимось, які тут у нас температурки. 49 градусів прямо в біосі. Та ну. Дивно, я чомусь думав, що має бути менше. Хоча, з іншого боку, у мене зараз в квартирі плюс 30. <laughs> То, власне, чому би ні? Так.
Boot меню. От, власне, за що я люблю Asus, то це за можливість швидкої простої прошивки BIOS через вбудовану EasyFlash утиліту. Ну і от, власне, все. <laughs> Такий собі, звісно, огляд вийшов. Так от, що ж я про все це думаю? Плата шикарна. Вигляд зовнішній у неї просто потрясний. Я взагалі не думав її сьогодні вмикати, оце все запускати. Думав, обійдеться тільки так, поверхневим оглядом зовнішнім. Але от все-таки недаремно я це все запустив. От, як виявилось, тут є певні проблеми. Не працюють клавіші Power і Reset на материнці, але, думаю, це можна усунути. От, чомусь, як мені здається, процесор все ж таки не має так грітись в біосі, хоча не знаю. Ну, можливо, це і цілком нормально, хоча сумніваюсь. З цим також потрібно буде розібратись. Ну і вже потім провести нормальні повноцінні тести, от, порозганяти процпам'ять. Можливо, все-таки з цією баштою щось не так. Коли я її купив, вона була зовсім крива, коса і пом'ята. Можливо, там дійсно герметичність термотрубок порушена. Прошити BIOS. Ну і так іще <laughs> різний дріб'язок. І думаю, що матеріалу цілком набереться для ще одного відео. Тому, знову ж таки, не прощаюсь. Думаю, продовження все-таки буде. До нових зустрічей!